Траса Київ-Харків біля Решетилівки. Водій «Газелі», у якій перебували його знайомий та троє дітей, виїхав на автомагістраль. У цей час по ній рухалася вантажівка. Зіткнення, і на місці події гине чоловік із «Газелі», а пізніше у лікарні помирає дитина. Інші отримують травми. Д Т П – одне із тих, що сталося кілька днів тому. Загальна ситуація на Полтавщині непокоїть правоохоронців.
Ми маємо в цілому по області ріст дорожньо-транспортних пригод близько тридцяти відсотків. По загиблих, да, ми можемо констатувати, що є динаміка зменшення загиблих, але є ріст травмованих громадян в всіх дорожньо-транспортних пригодах. У нас дійсно на автошляхах області відбуваються якісь бойові дії.
З початку року в області зафіксували понад півтисячі Д Т П, на третину більше, ніж за цей же період минулого року. Основна причина виникнення автопригод – перевищення швидкості.
На жаль, е, впливу зараз на це у нас немає, так як, так як автоматична фіксація даного порушення ще не працює.
Ті засоби фіксації перевищення руху, які використовувалися в підрозділах, колишніх підрозділах Державної автомобільної інспекції, це у нас там гарпун, трукам, да?
Да,
Тобто вони зараз не використовуються чого? Даби, даби усунуть корупційну составляючу.
На другому місці ріст Д Т П з вини нетверезих водіїв. Утім, правоохоронці сподіваються, нові збільшені штрафи допоможуть уникнути бажання сісти за кермо на підпитку. Якщо ж помітили таке чи інше порушення правил дорожнього руху, можна у будь-який час викликати поліцію.
Можна позвонити на сто два в будь-який час, і вдень, і вночі, і повідомити, що водій в нетверезому стані <clears throat> або неадекватний якийсь, порушує правила дорожнього руху. Патруль виїде на місце, зафіксує.
До слова, з восьмого серпня по дванадцяте вересня в Україні проведуть місячник безпеки дорожнього руху. Наталія Золотар, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.